Вітаю вас, друзі! Очевидно, останні два роки інтерес інвесторів до житлової нерухомості значно впав, і на фоні цього значно зростає активність навколо і зацікавленість навколо інвестицій у курортну нерухомість карпатську, у колективні інвестиції у комерційну нерухомість, ну і, звісно, наша улюблена земля, інвестиції у сільськогосподарську землю. І ось на цьому тижні вийшла стаття на «Українській правді», ось я вам її приводжу, де, в принципі, виложений, ну, на мій погляд, доволі суб'єктивний погляд на ситуацію з ринком туризму в Карпатах, але, е, не, незважаючи на те, що тут згустили фарби, мені здається, все ж таки на фоні того, що з кожної праски кричать про успішний успіх в інвестиціях в Карпати, то все ж таки варто прочитати подібні статті, щоб трохи вгамувати свої емоції. На фоні всього цього я спробую особисто для себе сформулювати е, свою думку відповідно до цих інвестицій, все ж таки зрозуміти, чому мені не подобаються такі види інвестицій, чому мене туди не тягне. Але насамперед варто розібратися в основах, чому все ж таки наш пересічний український інвестор більше полюбляє однушку біля метро, і коли він збирає свої перші п'ятдесят тисяч доларів, він обов'язково купить собі десь хрущ в ліквідній локації, ну або новобудову не в дуже ліквідній локації. І давайте зрозуміємо, чому ж це так відбувається, адже логіка підказує, що все ж таки, якщо звернутися е, трішечки ширше до е, всього ринку інвестицій, то, е, наприклад, інвестиції в американський фондовий ринок на протязі там останніх умовно десяти років показали більшу дохідність, ці інвестиції більш ліквідні, тобто можна витягнути в будь-який момент часу будь-яку частку своєї інвестиції, в той час, коли інвестиція в умовну однушку біля метро все ж таки не настільки е, гарно показує е, з точки зору і ліквідності, і з точки зору е, дохідності свої результати. Отже, чому пересічний інвестор свої перші п'ятдесят тисяч понесе у бетон? Ну, перше, це зрозуміло, адже сусід так робить, кум, брат, сват так робить, я можу звернутися за порадою, мені вже зрозуміло, що робити, пішов, купив, здав, забув. В принципі, це так виглядає з точки зору зрозумілості. Другий пункт – це контроль. Ось він, мій бетон, я його можу пощупати, я можу контролювати, здається, можу контролювати всі процеси, і це також про зрозумілість. Ну і третій пункт, який витікає з другого, мене там десь обмануть. Тобто ось тут мій бетон, я вже його купив, мене не обмануть, але там ось якраз мене обмануть. Але давайте спробуємо ці три пункти порівняти з американським тим самим фондовим ринком. Чому я починаю в теорії з американського фондового ринку? Тому що все ж таки те, про що ми сьогодні далі будемо розмовляти, більше схоже на інвестиції саме у бізнес, ніж на інвестиції у нерухомість. Тому давайте дивимося е, порівняння однушки умовної біля метро і американського фондового ринку. Перше, це зрозуміло, як купити. Ну, це дуже спірний момент, адже, в принципі, для того, щоб розібратися, як проінвестувати в американський фондовий ринок, не потрібні ні якісь посередники, нічого, потрібно сісти, витратити декілька годин часу, щоб розібратися, подати документи, зачекати підтвердження, е, вивести гроші в рамках ліміту ен бе у і, в принципі, Е, ніяких нюансів тут незрозумілих немає. Я б навіть сказав так, це значно простіше і значно безпечніше, ніж розбиратися в тому, що е, за об'єкт, ходити по ньому, дивитися документи, е, брати на себе ризики там якихось нюансів по документах чи ще по чомусь, е, спілкуватися з ріелторами, е, оформляти у нотаріуса і так інше, інше. Тобто все ж таки, з точки зору зрозумілості, е, якщо вивчити питання, то американський фондовий ринок значно простіше. Другий пункт – це те, що все під контролем. Ось він, мій бетон, він нікуди не дінеться. Але давайте все ж таки згадаємо те, що з дві тисячі восьмого року ціни на київську нерухомість так і не досягли рівня того дві тисячі восьмого року. Про те, що якщо якийсь шухер Україні від, відразу закривають реєстри, ви нічого не зробите зі своїм бетоном, а коли дуже голодний, їсти цеглу, ну це не дуже приємна штука. І третій пункт – це про обман. Знаєте, я декілька років тому прочитав свою першу таку художній, можна сказати, роман про американський фондовий ринок. Здається, він називався щось про спогади біржового спекулянта чи щось таке. Я погуглив, що ця книга видана в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році перший раз, і описує вона події в Америці на початку тисяча дев'ятсотих років. Уявіть собі, як жили наші люди тут, в Україні, на початку тисяча дев'ятсотих років. Уявіть собі їх фінансову грамотність, їх доступність до матеріальних благ, ну і взагалі фінансове благополуччя. Можете собі уявити? А ось в американському фондовому ринку було вже все тоді гаразд, люди інвестували гроші там в умовну залізну дорогу, отримували свої доходи, акції зростали, безумовно, з певними кризами, але цей ринок живий і досі, вже більше ста років можна сказати, що він лише покращувався з точки зору безпеки, з точки зору інструментів, зручності е, і такого іншого, контролю над цим ринком. І сказати, що це е, ринок, американський фондовий ринок, якийсь небезпечний з точки зору контролю, складно сказати. В той час, коли українська нерухомість – це е, і ще той ух, тому що українська нерухомість з точки зору безпеки – це е, безпреділ забудовників, це чорні нотаріуси, це е, бійці фронту, наша місія, комісія, е, це проблеми з документами по об'єктам і таке інше, і таке інше. Тобто, в принципі, з точки зору контролю, ну, доволі таки психологічний пункт, і не факт, що він об'єктивний. Ну, а тепер давайте повернемося все ж таки до теми відео про наші інвестиції в ті ж самі апарт-готелі. І перевернемо все з ніг на голову, тобто порівняємо класичну однушку з тими самими апарт-готелями. Інвестиції в апарт-готелі, в колективні інвестиції в комерційну нерухомість, інвестиції, ще якісь види там сучасних інвестицій, це все ж таки більше про інвестиції саме в бізнес, а не в нерухомість. Чому в бізнес? Ну тому що головна додана вартість, на якій інвестор заробляє, інвестуючи в однушку біля метро, це локація і чотири стіни на цій локації. І все інше залежить виключно від інвестора, а, е, а не від третіх осіб. А ось головна цінність там умовного номеру в апарт-готелі – це Явно не чотири бетонних стіни десь в лісі. Головна цінність – це ті сервіси, які буде надавати управляюча компанія. Тобто фактично ми інвестуємо не в бетон, не в нерухомість, а в бізнес управляючу компанію. І більш того, я вам скажу, що, на мій погляд, дуже класний фінт провернули е, ті компанії, які заробляють на цьому гроші, адже, ну, уявіть собі американський підхід. Да? Ми будуємо бізнес на цьому, ми беремо там кредитні кошти, будуємо на їх, на ці кошти готелі, ми продаємо свої акції, інвестори інвестують в нашу компанію і ми ділимося з ними прибутком. Так працює цивілізований світ. В нас навіщо? Адже наш інвестор любить інвестувати в бетон, тому давайте йому продавати бетон. Тобто давайте ми йому продаємо окремий, один окремий номер. І що це означає? Це прямо е, він-він виключно для однієї сторони. Адже ми відразу фіксуємо наш головний прибуток, продаючи бетон дорого. А далі ми не відповідаємо взагалі нічим фактично за результати нашої операційної діяльності. Адже у нас є просто договір по надання послуг для інвестора. Інвестор, якщо не хоче, розриває свій договір, але що він буде робити з цим умовним номером, десь там незрозуміло де. Тобто фактично, фактично е- тут гра в одні ворота. Тобто ви сідаєте грати в гру, де немає правил, де інша сторона може сама вигадувати ці правила, чи якась третя сторона вигадувати правила, а від вас нічого не залежить. Тобто це все упаковують в класну обгортку, що ви купуєте нерухомість, а адже і отже це дуже надійно, і ви тим більше нічого не робите, все робить за вас управляюча компанія, ви лише сидите і отримуєте свої гроші. Здавалося б, просто рай на землі, але є нюанси. Давайте якраз в розрізі цих пунктів, які ми спочатку з вами проговорили, і подивимося на отакий від інвестицій. Ну, давайте знову ж таки, раз ми зачепили, це буде номер в якомусь апарт-готелі на заході України. Перший пункт – це зрозуміло. Чи зрозуміло пересічному інвестору інвестиції в бізнес? Курортний бізнес, туристичний бізнес в певному регіоні України. Ну, давайте будемо об'єктивними. Пересічному інвестору, як, наприклад, я, не зрозуміло нічого. Взагалі, я нічого не знаю про цей вид бізнесу, я не знаю його підводні камені, нюанси, тенденції, те, що до чого це все рухається, я нічого цього не знаю. Отже, з точки зору зрозумілості, в повний нуль. Далі, це те, що наша інвестиція під контролем. Ну, дивіться, найкращі управляючі компанії, максимум, що вам дадуть, це там цифри по заповнюваності номерів в певний період часу в конкретному готелі. І більше нічого. Ви ніяк особисто, як інвестор, не можете впливати ні на заповнюваність цього готелю, ні на середній чек, ні на видатки, а відповідно на рентабельність. А готельний бізнес, він від чого залежить? Він залежить від посмішки адміністратора, від настрої, е, настроїв директора управляючої компанії і отаких факторів, які взагалі від вас не, нале-, не залежать і не під вашим контролем.
Ну і третій пункт, мене там обманять. А чи можуть обманути вас як інвестора в якийсь номер готелю? Я зараз не хочу казати про когось конкретно. Більш того, я дуже сподіваюся, що таких випадків немає в Україні і ніколи не буде. Але давайте будемо реалістами. Отже, це як приклад з Кернелом. Не існує ніяких е, стопів. Якщо можна більше заробити, кинувши своїх партнерів, то чому б і ні? І за це мені нічого не буде. А в нашій країні, на жаль, з точки зору контролюючих органів, е, нічого не буде. Це, це, це більше правило, ніж виключення, на відміну, знову ж таки, від американського фондового ринку. Так ось, що е, з точки зору мене обманять. Якщо директор управляючої компанії, в якого там в управлінні там сто чи тисячу номерів, він захоче купити, наприклад, собі новий Porsche Cayenne, то він безумовно спише там якісь сто-двісті тисяч на маркетингові послуги, і йому за цього нічого не буде. Це його управлінське рішення, і ви на це рішення ніяк вплинути не можете, крім як розірвати договір на е, співпрацю з цією управляючою компанією. У вас просто залишиться чотири е, цегляні стіни десь в лісі, і більше нічого. Розумієте? І це директор управляючої компанії зробить, якщо в нього є совість. А якщо в нього совісті нема, то він ще й купить новенький макан для своєї дружини. І спише знову ж це просто управлінське рішення, це маркетингові якісь послуги і, і все. Ну і давайте повторимо ще раз. Інвестиції в умовний номер в умовному апарт-готелі – це інвестиція скоріше в бізнес, ніж в нерухомість. Головна цінність там лежить саме в послугах управлінської компанії, в той час, коли в нерухомості, там, наприклад, житлової, головна цінність лежить саме в чотирьох стінах на конкретній локації, і все інше залежить від інвестора. Ну, а якщо казати про колективну інвестицію в комерційну нерухомість, складську, в там великі торгівельні центри і таке інше, то крім всього, що я вище згадав, тут ще додається ризики країни, законодавство, прокурорсько-силового блоку, тому що, в принципі, ну, дуже багато випадків, ви знаєте, що завтра можуть відмінити якийсь тендер заднім числом, можуть відмінити якийсь дозвіл на якусь землю, ще щось, ще щось, ще щось, і ви нічим не захищені, ви як інвестор будете потім судитися і відсуджувати у держави чи у кого там, ну, вже ні в кого, мабуть, свої гроші в гривному еквіваленті, можливо, колись відсудити, але скоріше за все ні. Тому це також така інвестиція, знаєте, як з кернелом. Тобто це е, можна зробити на певний відсоток свого портфелю, але розуміючи навіщо. А єдине, що я бачу навіщо, це все ж таки, якщо є значний потенціал дохідності при таких значних ризиках. І ні в апарт-готелях, ні в колективних інвестиціях в комерційну нерухомість якихось значних потенціалів дохідності немає. Тобто, ну це просто нелогічно і взагалі неадекватне безумство інвестувати в подібні українські бізнеси з дохідністю там в десять-п'ятнадцять відсотків. Це просто безумство, як на мене. Ось якраз історія з землею трішечки все ж таки інша. Да, безумовно, ми тут залежимо від орендаря, тобто ми не можемо на широкому ринку е, знаходити на свій якийсь, е, на свою ділянку землі орендаря, список тих, хто може орендувати, в нас доволі обмежений, тобто це створює певну неринкову ситуацію, безумовно, там різні законодавчі нюанси по інвестиціям в землю, але інвестиції в землі мають, хоча б мають певний потенціал кратної дохідності. Тобто ми маємо потенціал там через п'ять-десять років вона зросте в рази. І оці всі ризики можуть це компенсувати. Тому, на мій погляд, все ж таки саме в землю найбільш адекватна інвестиція з оцих оцих специфічних варіантів. І, до речі, якраз поки розказував, згадав, чому якраз я не полюбляв ніколи, мене не тягнуло чомусь до інвестицій в окремий офіс, наприклад. Тобто, ну я, мені здавалося, це ненадійна історія. От якраз я, поки готував цей ролик, і зрозумів, що в офісі, так само, як там в умовному номері в апарт-готелі, основна цінність інвесторська, яка, яка дозволяє інвестору заробляти, не в чотирьох стінах в конкретній локації, а в послугах навколо. Тобто в офісі це повинен бути якийсь там загальний санвузол, вода, світло, управляюча компанія яка, якась. І так, тут ризиків менше, ніж в готельній, безумовно, але все одно ви не автономні. І в той час, коли, наприклад, моя найулюбленіший вид нерухомості – це окремі невеличкі торгові приміщення, де ви повністю автономні, де ви залежите лише фактично від себе. Да, безумовно, там є більше, більше значно ризиків, ніж в житловій нерухомості, але, знову ж таки, вони лежать на вас, і за це е, комерційна невеличка торгова нерухомість приносить вам більшу дохідність. І тому ось, ось знаєте, ось саме оці всі чинники зі мною багато років, і коли з'явилися зараз нові формати інвестицій в ті ж самі готелі, мені це, ну, доволі незрозуміло і мене точно туди не тягне. Ну і наостанок, все, що я сьогодні озвучив, це лише моя суб'єктивна думка. Нікого ні в чому не хочу переконувати, в якусь точку зору, не хочу дорікати і тим більше не хочу ображати ні гравців цього ринку, ні інвесторів, які в це вклалися. Це лише мій погляд. І буде дуже класно, якщо у вас буде інший погляд, тому що ви з ним поділитеся цим поглядом у коментарях. Ми з вами обов'язково поспілкуємося у коментарях під цим відео. Про це давайте все ж таки висловлюйте вашу думку стосовно цього. Як ви думаєте, все ж таки це пузир надувається, чи у вас є е, історії е, там хоч скількись років вдалих інвестицій в такі види е, нерухомості, можна так сказати. Ну а в форматі відео ми з вами зустрінемося наступного разу. Всім пока-пока.